З п'ятого березня змінився підхід до розрахунку середньої зарплати для визначення критичності підприємства. Тепер зарплату рахують за календарний місяць, а не за квартал. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Щоб підприємство відповідало критерію, середня зарплата за останній місяць має бути не менше двадцяти тисяч гривень. Як її розрахувати? Складаємо суму нарахованої зарплати за місяць, оплату перших п'яти днів лікарняного, допомогу по тимчасовій непрацездатності. Далі ділимо на кількість застрахованих осіб. Якщо результат перевищує двадцять тисяч гривень, критерій виконано. Наприклад, у лютому фонд зарплати п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень, а працівників двадцять вісім. Середня зарплата двадцять тисяч сто сімдесят вісім гривень, що перевищує двадцять тисяч гривень. Отже, критерій критичності виконано. Інші важливі новини. дванадцятого березня уряд ухвалив в першому читанні законопроект, який уточнює правила призупинення трудового договору. Нові норми зобов'язують роботодавців і працівників підтримувати зв'язок і повідомляти про зміну контактних даних протягом десяти днів. Якщо обов'язок не виконано, комунікація здійснюється за останнім відомими контактами і вважається належною. Якщо раніше під час призупинення договору працівник мав право на відпустку, то тепер роботодавець не зобов'язаний її надавати, оплачувати лікарняні чи інші виплати.